Сьогодні доволі таки цікава тема – пошкодження суглобу, котре викликає погіршення пам'яті, амнезію, які є порушення функцій плечового суглобу. Це функціональні та органічні. Які ж саме структури можуть пошкоджуватись?
Верхня кінцівка. Давайте звернемо увагу.
Як не дивно, але це плечовий суглоб. Ту вправу з гантелями і при виконанні я відчув якісь дискомфортні явища в суглобі, і з того часу воно почало мене турбувати. дев'ять з десяти пацієнтів не пам'ятають, як вони пошкоджили відповідний суглоб. Людина грає, відчуває біль. дев'ять з десяти пацієнтів вам не зможуть вказати, коли конкретно і що конкретно призвело до відповідного негативного явища. Доброго дня! Ви на каналі MedHelpUa, канал про консервативне лікування пацієнтів з захворюванням опорно-рухового апарату і не тільки. Про що хочу сьогодні поговорити? Сьогодні доволі таки цікава тема – пошкодження суглобу, котре викликає погіршення пам'яті у пацієнтів, амнезію та деякі інші цікаві моменти. Не перемикайте, дивіться до кінця, дуже цікава тема. Так що ж це за суглоб? Як не дивно, але це плечовий суглоб. Чому амнезію, втрату пам'яті та все інше? Тому що дев'ять з десяти пацієнтів не пам'ятають, як вони пошкоджили відповідний суглоб. На відміну від ліктьового, колінного, кульшового, при виконанні вправ чи в побуті пацієнт завжди вказує, наприклад, він виконував вправу, з'явився різкий біль, наприклад, в колінному суглобу, після цього біль нарощував свою інтенсивність і динаміка була відповідна. Також стосується ліктьового суглобу, наприклад, це великий теніс, людина грає, відчуває біль в зовнішньому та чи внутрішньому епіконділі, і ми розуміємо, що ми маємо справу з тим чи іншим пошкодженням згиначів або розгиначів. Те саме і кульшовий суглоб. Що стосується ліктьового суглобу, то ще раз хочу зауважити, що дев'ять з десяти пацієнтів вам не зможуть вказати, коли конкретно і що конкретно призвело до відповідного негативного явища.
Всі починають розказувати, розповідати, що вчора все було нормально, все було добре, але, наприклад, сьогодні зранку або в обід, або під вечір з'явилися деякі дискомфортні моменти при виконанні тих чи інших рухів в плечовому суглобі. Ці дискомфортні больові симптоми потихеньку збільшувалися або зоставалися на деякому рівні при виконанні тих чи інших рухів чи вправ. Дуже-дуже рідко, коли ми бачимо е, спортсмена, котрий займається на дуже високому рівні, і, можна сказати так, я ось робив ту вправу з гантелями, і при виконанні я відчув якісь дискомфортні явища в суглобі, і з того часу воно почало мене турбувати. Або я робив ту чи іншу вправу, трішки порушив техніку виконання, і це призвело до цих моментів. Що стосується побуту, то в більшості випадків дуже важко, тут потрібно дуже довго вивчати анамнез, розпитувати пацієнта, що відбулося. Можливо, це були якісь домашні клопоти, це е, прибирання, вимивання вікон чи якісь, е, скажімо, ремонтні роботи, коли потрібно було пофарбувати, наприклад, гараж чи ще інше приміщення, яке на це потрібно виділити багато годин монотонної праці. І це призводить до тих чи інших пошкоджень в суглобі. Тепер давайте звернемо на відео, подивимося, які ж саме структури можуть пошкоджуватися.
Верхня кінцівка. Давайте звернемо увагу на ті структури, які пошкоджуються частіше за все. Чотири м'язи, які найчастіше пошкоджуються. Зверніть увагу: надостьовий, підостьовий м'яз, малий круглий та підлопатковий м'яз. Майже завжди при пошкодженні плечового суглобу ми маємо проблему з сухожилком длинного м'яза біцепсу, котрий знаходиться ось в цій борозді. Давайте більш детально розглянемо. Ось.
При запаленні цього сухожилку він набрякає і вже не вміщується ось цю борозду. І при русі та при скороченні відповідного м'яза він починає пошкоджуватись в цій борозді. Тепер давайте звернемо увагу, які зв'язки можуть пошкоджуватись в цьому суглобі. Перше, зверніть увагу, ось воно. Це клювоподібна плечова зв'язка. Під нею знаходиться верхня суглобова плечова зв'язка. Це нижня суглобова плечова зв'язка та середня суглобова плечова зв'язка. Зверніть увагу, це капсула плечового суглобу. Ось вона, яка фіксує плечовий суглоб. Ось вона. Тепер до самого цікавого. Суставна губа. Ось вона. Ось. Навіщо вона потрібна? Плечова кістка в верхній частині суглобі, вона шароподібна. Суставна поверхня лопатки – це площина. Суглобова губа потрібна для того, щоб у нас була конгруєнтність. І при травмах та пошкодженнях ми маємо анатомічне пошкодження відповідної суглобової губи, що вже унеможливлює анатомічне функціонування відповідного суглобу та призводить до нестабільності. Це залежить від ступеню пошкодження, коли потрібно проводити оперативне втручання та ушивання відповідної губи. Це самий рухливий суглоб в нашому організмі. Але за це він платить дуже легким травмуванням, як при фізичних навантаженнях, так і в побуті.
Які є порушення функцій плечового суглобу? Це функціональні та органічні. Що стосується функціональних, це коли органіка чи анатомія не пошкоджена, але є захворювання, які порушують роботу плечового суглобу. Органічні – це анатомічні порушення активних структур, котрі приймають участь в руховому процесі відповідного суглобу. Давайте більш докладніше зупинимося на відповідних порушеннях. Що відноситься до органічних порушень? Це підвивіх, вивих плеча, імпічмент-синдром, розрив капсули суглобу, розрив розтягнення зв'язок, розрив м'язів, внутрішньосуглобовий перелом, артроз.
Функціональні порушення – артрит, бурсит, капсуліт, тендовагініт, синдром замороженого плеча, плексит, корінцева іррадіація, що стосується гриж, протрузій при компресії міжхребцевих дисків та іррадіації болю. Види болю, на які страждають пацієнти. Це гострий біль, виникає різко і часто несподівано. Зазвичай носить прострілюючий характер і має високу інтенсивність. Часто виникає на тлі травми, компресії міжхребцевого нерва. Ниючий біль. Інтенсивність відчуттів невелика. Рідко вони мають характер, що тягне. Симптом часто супроводжує хронічні захворювання, такі як артроз, та запальні процеси, артрит, бурсит, плечолопатковий періартрит тощо у період відновлення. Стріляючий, пульсуючий, різкі, болючі, імпульсні, характерні для ураження спинномозкових корінців, м'язових спазмів тощо. Постійний. Відчуття не минають ні вдень, ні вночі. При цьому рухи можуть посилювати їх. Характерні для запальних процесів. Зверніть увагу на об'єм руху в плечовому суглобі. Ми маємо згинання та розгинання, приведення та відведення та ротацію. Так в чому вже така унікальність цього суглобу, який є найбільш активним та рухливим в нашому організмі? Особливість така, що головка плечової кістки, вона шароподібна. Лопаткова частина, вона плоска. І йде ось таке, такі рухи плечового суглобу. Але щоб плечова кістка не відпала, його цю частину фіксують губа суглобу, капсула суглобу, зв'язки та м'язи, котрі забезпечують рухи. Їх доволі багато. М'яз, котрий знаходиться над остю, під остю, підлопатковий, малий, круглий м'яз, великий, дельтоподібні м'язи, великий грудний м'яз, сухожилок длинної головки біцепсу. Сюди же фіксується трицепс, який забезпечує відведення та приведення, та широчайший м'яз спини. Всі ці м'язи забезпечують рухи. Так, вказані основні – це згинання, розгинання, відведення, зовнішня, внутрішня ротація, супінація, пронація. Добре, а ці проміжні площини, вони теж пов'язані з рухом відповідних м'язів. Тому ви повинні зрозуміти, що любе пошкодження та захворювання плечового суглобу в більшій чи в меншій мірі призводить до зменшення амплітуди рухів відповідного суглобу. Обмежується або згинання, або розгинання, або відведення, а також ротація зовнішня та внутрішня. Завжди. Тому іноді перші симптоми пов'язані з обмеженням рухів, і це вже говорить про те, що є проблема у відповідному суглобі. І це саме такий не дуже позитивний суглоб у плані реабілітації, тому що пошкодження воно буває ось так. Можна було помити п'ять вікон з зовнішньої та внутрішніх сторін і отримати пошкодження і імпічмент синдром відповідного суглобу і пару місяців або півроку лікуватися та відновлюватись. Тому майте на увазі, що якщо у вас чи у ваших рідних, близьких, друзів є обмеження руху плечового суглобу, це вже вказує на те, що там є або органічні, або функціональні порушення. Тому не затягуйте з цим, звертайтесь до спеціалістів, відновлюйте рухи, тому що обмеження руху само по собі не пройде. Це завжди такий процес, коли є обмеження, людина до нього звикає і потім залишається обмеження рухів відповідної площини. Тому вам всього найкращого, бережіть свої суглоби та організм, якщо немає десь ще одного на додачу. Вам всього найкращого, підписуйтесь, дзілінькайте по дзвіночку, бувайте! На каналі ще буде дуже багато цікавого. До побачення!